Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Забуту Енн, і ми були востаннє в театрі. Можливо, приміряємо? Ну, чого ти нічого не кажеш? Ну, я ж кажу, що тобі личить. <laughs> Оп-оп-оп, якийсь годинник ходить. А ну чекай. Ви тут нічого не пропустили? Ну, добре, наче ні. Добре, пішли сюди. Тут якісь манекени. Ще якийсь одяг. <laughs> Поміряти всі плаття. Акторка тисячоліття поміряти плаття. Ну так, ми і так знали, що ми акторка тисячоліття. Нам начебто хочуть щось нове розказати. <laughs> Так, тут є якісь двері, але нас сюди не пускають. А, вона зараз крила є. Хаба. Так, тут нічого. Тут так темно, ого. А ну чекай, а тут можна кудись залетіти, чи тут, чи тут стеля? Хаба. Стеля, пустеля, давай сюди.
It's the way they act around Anima.
Як вони підлабузнюються, коли бачать аніма, відверто кажучи, я вважаю це жалюгідним.
Frankly, I find it disrespectful. They get things done, Fig. I don't want things done that way.
Зате хоч щось роблять, Фіг, не хочу вирішувати все таким шляхом.
I didn't complain about this place or your little but now I'm in charge.
Я нічого не маю проти ваших методів тут, але тепер я тут головний, і я...
And We both know where this conversation ends.
Ми обидва знаємо, чим закінчиться ця розмова.
You're digging your own grave.
Ви риєте собі могилу, Фіг.
I'm gonna
Схожи, но випій щось. Так, ми знайшли Фіга, але звідки ми знаємо, що це Фіг? Ой, ой-ой-ой. Чекайте, ми впали. Я не хочу, щоб ми впали, я хочу, щоб ми ще там щось подивились. Ага, тут стіна, а тут можна якось перегнутись? Ясно. Ну, тоді падаємо сюди. Це ми зараз посидимо просто. <laughs> Це ми втомились. Це ми втомились, будемо сидіти, ясно вам? Ви такі нерозуміючі. Так, а якщо вгору? Ой! <laughs> Давай назад. Нормально, цілий поверх катається. Так, збереження.
What play are you here to see?
На яку виставу ви прийшли?
I don't understand.
Я не розумію.
What play are you here to see?
На яку виставу прийшли?
I'm here to see Fig.
Я прийшла на зустріч з Фігом.
Fig?
Зустріч з Фігом?
I don't recognize that title.
Не знаю таку назву, спробуйте знову.
Try again.
А, Я не знаю. Мені здається, що це якийсь код. двадцять п'ять, десять, п'ять. Може, нам так треба? Ай, ай, ай. А як нам... А як нам зробити два?
Four.
Ні, ні, щось не так, чекай. Як нам вийти з цього?
Three.
<laughs> Це ж явно щось не то. Це вниз. А, ось.
Two.
Ну, ми знайшли, принаймні, як робити два, п'ять.
Five.
Якщо їй вистачить ще одного,
Three.
ми всі цифри перебираємо, зрозуміло. Так.
Two.
Так, два, п'ять.
Five. Eight.
Та боже, не те.
Two.
Давайте ще раз два, п'ять,
Five. One.
один. Зараз як зробити нуль?
Zero.
нуль і п'ять.
Five.
Ні. Чекайте, а хіба Гілтон не давав мені квиток на п'єсу під час допиту? А, я... Щось таке було там. М-м. І де ж той квиток? Угу. Зараз ми з тобою просто висмокчемо енергію, та й усе. <laughs> Ми так вирішимо наше питання. А Стенго... О, ми, до речі, це ще не читали. Стенго... Стенго, ведучий короле... Стенго, ведучий королівського радіо, змусив мене дати незаплановане інтерв'ю. Запитав мене, що я очікую від повернення в ефір. Я щось йому відповіла, але зараз розумію, що чіткої відповіді в мене немає. Там так багато всього, стільки всього треба зробити, стільки всього побачити. Не можу дочекатися. Мені треба дістатися всередину театру. Повстанці повинні бути там, однак поки що жодного сліду. А, от. Значить, два два один один вісім п'ять. Окей. А, А, два,
Two.
два,
One.
один, один,
One. Eight.
вісім. Опа, веселіше пішло. <laughs> Чекай, куди?
Five.
Це ще не все. Так, нас не пустять. А, два, два, один, один, вісім, п'ять. А потім ще й оце треба? Так, давайте ще раз. два, два, один, один, вісім, п'ять, вісімнадцять, тридцять, двадцять, нуль, нуль. Це оце все треба набрати? Ви що, знущаєтесь?
Two.
Так, два, два,
One.
один,
One.
один. Щоб вийти, до речі, з цього режиму, треба пробіл натиснути.
Eight.
А, так, один, один, вісім, п'ять, правильно?
Five.
Потім один, вісім,
One.
вісім,
Eight.
три, нуль.
Three.
Так.
Zero.
нуль, два і три нулі.
Two. Zero. Zero. Zero.
Добре, значить не так. Тоді є ще варіант, що треба натис... набрати Отелло. O T H E L L O. Е, так, Отелло це шість.
Six.
А,
Eight. Four.
ще є варіант, що це треба ці літери стільки разів натискати.
Three. Five. Five. Six.
Correct. Enjoy the show.
Правильно, насолоджуйтесь шоу. Йойки-байки. Оце треба таке?
А тут бари, як в, коли в Америці було це заборонено.
I'll handle this.
Я розберуся, у вас є важливіші справи.
Go about your business.
Законниця?
Enforcer, over here, please.
Сюди, будь ласка.
May I ask what you're doing in a place like this?
Можу я запитати, що ви робите в такому закладі?
I'm looking for a Forgotling.
Я шукаю забувастика.
Well, you found one.
Ну, одного ви знайшли.
Funny. Does the name Mister Fig mean anything to you?
Смішно. Ім'я Фіг вам щось говорить?
Nope. But I was never good with names.
Ні, але в мене погана пам'ять на імена.
This Forgotling might be dangerous and is probably a regular here.
Цей забувастик може бути дуже небезпечний, ймовірно, він частий гость.
It's a popular bar.
Це популярний бар, сюди багато забувастиків приходять.
A lot of Forgotlings come here. I don't ask questions, I just serve drinks.
Я не ставлю запитання, я просто випивку наливаю.
You know who I am?
Випивку наливаю. Знаєте, хто я?
Sure do.
Звісно, знаю, як і всі тут.
As everyone else. If you think you can throw your weight around here, think again.
Але якщо думаєте, що вам тут усе дозволено, то подумайте ще раз.
I don't know how you got here, and I don't care.
Не знаю, як ви сюди потрапили, та мені все одно.
You're welcome to look around the bar as long as you follow the house rules.
Ніхто вам не забороняє бути тут, але за однієї умови, якої?
Which is?
Don't start a fight.
Не починайте бійок. У мене є арка, не хвилюйтеся.
Don't worry. But if I find anyone affiliated with the rebels in here, I'll do what I must to catch them.
Але якщо я дізнаюся, що хтось допомагає повстанцям, то зроблю, що належить.
I can respect that you've got a job, even if I find it distasteful.
Я поважаю вашу роботу, хоча мені вона й не подобається.
But I also expect you to return the courtesy and not trash my bar.
Але також очікую, що ви поважатиме мене. Мені заворушень у барі не треба. А так, додано запису щоденнику і збереження. Зараз почитаємо запис. Це виглядає, начебто заборонений алкоголь в Америці. І знаєте, там такі, ну, принаймні в фільмах, не знаю, в житті було, були оці бари, де можна було купувати алкоголь, поки тривала заборона. Забіяки у такому місці я ще не бувала. Нелегальна аніма, азартні ігри та інші паскудства. Бармен Мелоун now... Бармен Мелоун ясно дав мені зрозуміти, що тут мені слід бути обережною. Мене просто здолають числом. Коли я згадала... Він такого, до речі, не казав. Коли я згадала Фіга, то він прикинувся, що нічого не знає, потрібно запитати про нього за столиком. Потрібно запитати про нього за столиками. Тут щось не так, я це відчуваю. А розбиратися, що не так, будемо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!